Ситуація, значить, така. Хто дивиться мої ролики, то бачив, що нещодавно я викладала такий ролик, що директор хоче на авто від компанії їхати за кордон на морюшка відпочивати. А, але він такий е, очень осознанный в нас директор і хоче заправлятися сам, які потрібні для цього документи. Я розказувала все-все-все. Але ж, як обычно, у нас отако наступає раночок і власть міняється. Вже не їде ніхто нікуди, вже ми хочемо продавати то авто. Фокус в тому, що маємо наступне. На ТОВ «Ромашка» в червні придбали авто. Хороше, гарне авто. Е, червень цього року. В липні тепер він захотів його продавати, але до цього він хотів на ньому їздити. Зробили на топливну компанію передплату, замовили топливні картки. Тепер власть міняється, хочемо його продавати і знайшли навіть покупця. Будемо продавати в липні, але невідомо, чи до цього, до моменту продажі ми будемо на ньому їздити, чи не будемо на ньому їздити. І от наступна консультація, що робити, як продавати авто. Давайте розберемо два випадки. Якщо ми до моменту продажі будемо на ньому їздити, і якщо ми не будемо на ньому їздити. В будь-якому випадку ми його купили як основний засіб. В нас нема кведу по торговлі авто. Значить, ми його взяли, ми його ввели в експлуатацію. Далі будемо так. Якщо він трошки поїздить на цьому авто, значить, у нас топливна компанія нам дасть документи, Г С М ми поставимо собі на облік, ми красивенько цей Г С М спишемо, намалюємо, придумаємо маршрутні листи, де він їздив, да, насочиняємо собі. Потім зробимо наказ на продаж. Далі в обліковій програмі ми прорахуємо, яка в нас амортизація. Ну, в червні амортизації не буде, в липні, в місяці вибуття, амортизація буде. Подивимось, яка амортизація, закроємо предварительно місяць, подивимось. Далі зробимо документ, опять раз проведемо місяць, зробимо документ надход, е, підготовка до передачі О З, спишемо амортизацію по остаточній стоїмості, переведемо на двісті вісімдесят шостий рахуночок. На підставі цього документу зробимо документ передача О З, і все в нас буде гарно. Якщо він не поїздить, значить, заходимо в документ введення в експлуатацію, знімаємо галочку нараховувати амортизацію, закриваємо красивенько червень, в липні робимо ті ж самі документи, тільки в нас не буде амортизації.